Колискові та дитячі пісні. Колискові пісні. Колискові пісні – ліричні пісенні твори, які виконуються матір'ю, рідним батьком чи іншими членами родини над колискою дитини для того, щоб її приспати. Це один із найдавніших жанрів народної словесності, що сягає кореням міфологічного періоду творчості. Спостереження доводять, що не лише образно-тематичною структурою, а й інтонаційно-ритмічною будовою вони споріднені із замовляннями. В минулому подібні пісні виконувались не тільки щоб приспати дитину, а привернути до неї або відвернути від неї дію певних духовних сил, берегти від зла. Більш сучасну групу текстів умовно можна назвати побутовою. Це твори, в центрі яких на не стільки саме дитина і магічна дія слова, не її ріст, здоров'я, щастя, скоріше світ, в якому дитина живе, її дім, родина. Центральним у цій групі колисанок є образ матері. Вони сповнені мріями, думками матері про майбутню долю дитини. Оскільки єдиним слухачем є дитина, яка лише починає розуміти окремі слова і реалії цінності, то у колискових використовується тільки найпростіша загальновживана лексика. В них немає складних поетичних при... прийомів і тропів. Основним виразником у колискової пісні є мелодія, яка навіває дитини, дитині сон. Мати і дитя – це найпрекрасніший образ із загальнолюдської скарбниці духовності. Чуттєвий зв'язок, що з дня народження існує між матір'ю та дитям, стає вірне відбиття у зворушливо щирих і безпосередніх колисанках. Всю любов, ніжність, бажання бачити своє дитя щасливим, розумним, здоровим матір вкладає в Благові рядки і простеньку мелодію, організовану ритмом, гойданням колиски. У багатьох колискових мотив присиплення пов'язаний з ще однією напівміфологічною істотою – котом. Кіт у слов'янських культах займає вагоме місце, він символ оберегу дому, спить на печі, стереже спокій, не відходить далеко від дому, завжди повертається. Монотонний.